Пересувну алею пам'яті встановили на площі перед міською радою у Кропивницькому. Тут світлини 360 кропивничан, які загинули у російсько-українській війні з 2014 року. Серед них портрет військового Ярослава Приданова. Він загинув 15 березня 2022 року, розповідає його мама Лариса.
Пішов служити 19-го року за контрактом. Після народження сина, якраз народився син, він вирішив стати військовим і пішов служити. Ну, був в зоні бойових дій в АТО, а не атовець. Ну, що, навчався в школі, в нашій 25-й школі на Новомиколаївці. Потім навчався в технікуму машинобудівному, потім в КІСМі за фахом комп'ютерна інженерія. Коли почалось повномасштабне вторгнення, одразу призвали, і він відразу відправився на фронт. Останній раз були на бойовому заданні і погибнув, наїхали на міну.
Вважає, ця алея пам'яті має бути в центрі міста постійно.
Люди, щоб бачили, якою ціною нам достається ця перемога, і щоб це все, що люди, які захищали нас, ми надіємося, що це все буде не дарма, перемога буде за нами. І всім хлопцям, ті, що теж на передовій, щоб вони, Бог давав, як говориться, сили.
Облаштували стенди з портретами загиблих до Дня пам'яті захисників за гроші з міського бюджету, розповіла директорка департаменту соціальної політики міськради Юлія Вовк.
Ми звернулися до наших родин, вони нам присилали портрети. Вся повністю алея вартує 112 тисяч. Співфінансування у нас було з благодійним фондом «Смайл» 95 тисяч за рахунок коштів бюджету Кропивницької міської територіальної громади і 17 тисяч за рахунок коштів благодійного фонду «Смайл». Щоб якнайбільше жителів нашого міста знали про наших героїв, плануємо протягом вересня місяця розташовувати в різних мікрорайонах міста.